Я так і знала, що воно буде задіяно.
Любі друзі, дякую, що ви прийшли в цей особливий для мене день. Е, я дуже рада вас всіх бачити. Ви трошки різних компаній, але ви вже признайомилися і хтось чому? Я попадаю в кадр.
Пиши. Попадай.
Попадаю. Так, я вас дуже рада бачити всіх, ви з різних частин мого життя, але ви всі цінні для мене, як то кажуть, кожний і кожна. <laughs> Е, ось, і е, я люблю, насправді, любити, робити сюрпризи, і я дуже люблю інтриги всякі, <laughs> ну, такі хороші інтриги, в хорошому значенні слова. І е, е, ну, я зберігала цю інтригу, що буде відбуватися, і, е, напевно, хтось з вас думав, що це буде читання віршів.
Ні. Ні разу.
Чому ні? Просто ні.
Сказала людина, яка прийшла з моєю збіркою. Ну, добре.
Ну, то нюанси.
То нюанс, добре. Е, може бути гра на фортепіано.
Ні.
Ну, можливо, і те, і те, і те.
Може, імпровізація.
Акомпонування до співу.
Е, можливо, е, стендап. Так, я знаю, що стендап відбувається зараз. Е, можливо, танці. Закінчився фестиваль. Я дуже гарно розтанцьована, <laughs> якби що. Ну, але якщо ви так думаєте, то ні.
Ти така багатогранна, що від тебе всього можна чекати.
То так задумано, так.
Я ж читав.
Одним словом, е, почну трошки з історії. Я завжди думала, що я вмію добре співати. Але, ну, і ми їздили з студентським братством в різні поїздки, дуже багато співали, це були і купальські пісні, і вертеп ставили, і багато різного було. <clears throat> Їздила на фестиваль е, місто Сміла на Черкащині. Брали участь в тому фестивалі, показували різні... Бой... Ми ставили бойківське весілля. <clears throat> Може, пам'ятаєш? Була там одна з учасниць. <laughs> Е, та, і ми там тоді виступали на місцевому телебаченні. І здавалося, що я дуже класно там все в мене виходить, але я співала в колективі, ну це все трошечки було інакше. У дві тисячі шістнадцятому році я почала ходити на фортепіано, і за той час, поки я займалася, в мене покращився музичний слух. І вже коли я співала, я така, ну, якби воно не дуже добре. Ось, і е, я взагалі почала уникати співу, або десь там трошки співати, ще щось таке, старалася, тягнулася і так далі. Але потім я вирішила, що треба з цією справою розібратися добре, і я почала ходити на вокал.
Ось. Е, тому е, зараз хочу вам презентувати мій новий скіл. Я ще тільки на своєму шляху е, хочу трошки понизити рівень ваших очікувань, бо дещо вдається, дещо не вдається, але я старалася, готувалася і просто те, що буде відбуватися зараз, хочу поділитися точкою зараз, тобто що є зараз, і буду надіятися, що далі буде ще краще. Е, отже, я зараз виконую п'ять пісень, які я для вас підготувала. І ми продовжимо, ну, чи почнемо, насправді, почнемо святкування дня народження, буде там неформальна обстановка і так далі. Е, ось, і, напевно, все, що я хотіла сказати. Прошу перевести свої телефони в беззвучний режим. Буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримуєте в моєму починанні, що буде трошки тиші, і мені легше буде. Е, та, напевно, що виключи на, на той час.
О, так, так.
Та, на жаль, трошечки підвели з тим.
Ми станемо сосульками.
Та, і акомпонувати мені буде Вікторія. Прошу на сцену. Ще зовсім недавно, якщо згадати за старим календарем, то в нас був час Різдва, ми тільки починали колядувати, а цього року ми вже закінчимо колядувати. Але давайте згадаємо Різдво, цю чарівну таку атмосферу. Різдво найбільше асоціюється з родинним колом. Це кутя, пампушки. За вікном легенько падає сніг, десь далеко чути голос колядників. Приємне очікування, чи прийдуть вони зараз до нас. <clears throat> Колядка, свята ніч, тиха ніч. Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Видай нам святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині Вифлеєм, щоб спасти цілий світ. В людськім тілі Божий син прийшов нині Вифлеєм, щоб спасти цілий світ. Цілий світ.
Е, давайте ще продовжимо з колядками. І хочеться якоїсь такої, не знаю, яскравої такої, потужної колядки.
Народився Бог Христа.
Потужно.
А що воно потужно? Потужно.
Якщо є якісь
Щедрик!
Ще рік.
що є підготовлені колядки, що ми вже пропонуємо?
Українська чи ні?
Ти ж вже собі програма є.
Jingle Bells.
Не знаю, може є щось, може є щось, що ви хочете почути.
Ми за програму твою.
Бог ся рождає.
Так в церкві.
Хто колядував? Ану, признавайтеся. Всі колядували.
Всі колядували.
Мала радість слава.
Бог предвічний? В тому керунку? У нас немає.
Да, десь в тому керунку.
Отже, це щось повільне має бути таке гарне, так? Потужне повільне гарне.
Може, тихенько.
Було.
То було, то було.
Mary, did you know?
Ага.
Ти вже дуже багато знаєш.
Did not know.
Та небо і земля.
Та ні.
Чи рай розбився?
То з тих серйозних тих.
Я просто хочу почути, що ви знаєте.
А.
Поділіться своїм.
Утішмося, утішмося, не бачили дива.
У.
Зійшла зоря звісниця, провісниця різдва.
Не знаю. Поспіваємо тобі потім.
Ой, як же було.
О, ідеально.
Нова радість.
А що? Так, класно.
Ну, давайте буде Бог предвічний.
О, я вгадав.
Просто все згадує, все вигадує вона. Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився.
Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо. Честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо. Христос се рождає! Поколядували і рухаємося далі. Холодно, так. А тепер давайте перенесемося на інший континент, трошки поподорожуємо. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, Лас-Вегас.
Бітлз.
Mm.
Прошу.
Бітлз.
It's rolling, Jack.
Пам'ятав?
Won't you come back?
Ну ні.
Перед дверима концертного залу зупиняється рожевий кадилак.
Мон...
З нього,
Не-не-не. Мадонна. Монро. Мон- And he said, "Happy birthday to me." And he says,
е, з нього виходить високий, статний, симпатичний мужчина в білому облягаючому костюмі з чудернацькою зачіскою. Натовп фанаток одразу прибігає до нього, <clears throat> всі хочуть сфотографуватися, взяти автограф і просто доторкнутися до свого кумира.
Боб Марлі.
Його шикарний баритон, <clears throat> його шикарний баритон захопив не одне, да.
Елтон Преслі. Елвіс.
Закохав в себе не одне жіноче серце. Співак роздає автографи і пробирається до концертної зали. Почавши свою кар'єру вісімнадцять років, він добився світової слави, зробивши стиль кантрі популярним. І цілком заслужено його називають королем рок-н-ролу. <clears throat> Пісня з репертуару Елвіса Преслі «Can't Help Fall in Love with You».
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Something are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Something are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in With you. For I can't help falling in love with you. І що, назад в Україну, так? Е, пісня, яку я зараз буду виконувати, е, написана у дві тисячі десятому році, але вона не пішла в широкі маси, не стала популярною. Е, у дві тисячі чотирнадцятому році вона набула нових сенсів, нових змістів, бо у нас почалася війна. І зараз вона теж досить актуальна, хоча насправді, ну, і далі якби не є там популярною якоюсь такою. Але якщо взяти пісню, пісня загалом вона підіймає бойовий дух. Е, можемо трохи теж згадати, як і січові стрільці, і козаки, вони завжди співали пісні, і наші хлопці на фронті, вони теж співають пісні. І це допомагає триматися на плаву, кажу, зберігати цей дух, об'єднувати. І е, виконавець насправді е, був популярний, напевно, в нашій молодості, ну, коли яка молодість була. Так. Це... Та, Оленка вже вгадує, ну ти не вгадаєш цей раз отак.
Тартак.
Ні, не гаю. Так, так?
Я ставлю на Тартак.
Ні, ні, ні. Разом нас багато.
Ну, ми можемо не вгадувати. Ні, слова і музика Пономарьова, заспіваємо пісню за Україну.
О.
Ти знаєш, так? Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Слава Україні! І завершуємо цей невеликий концерт, теж українською, ну, я би сказала, в принципі, і патріотичною піснею. Вона про красу гір, річок, про доброзичливість людей. <clears throat> Літо. Схід сонця в горах. Помалу розсіється ранковий туман. Сонце кидає перші промені світла, ніби перевіряючи, чи вже можна.
Високі вічнозелені смереки, легко похитуючись від вітру, вітають початок нового дня. Вівчар жене отару. Овечки, ніби маленькі пухнасті колобочки, розбігаються по полонині, а сторожовий пес лагідно штовхає їх у правильному напрямку. Помалу небо стає жовтим. Десь починає співати соловейко. <clears throat> Слова і музика Миколи Мозгового «Моя земля». <clears throat> Ти теж знала?
Ні, я перша.
<laughs> Хоч трошки сюрпризу. Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня нами, нами, на-на-на-на, море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Завітайте в Прикарпаття, завітайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль, пісня ця, пісня ця, про чудовий край, чарівний край Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. І труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. І труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Дякую.
Що буде на біс?
Е, нічого. <laughs> Нічого не буде, дякую.